Привіт.
Привіт.
Гроші вмієш рахувати?
Вмію.
Сьогодні оприлюднили інформацію, в Києві таксисти під час повітряної тривоги підвищують ціну за проїзд у п'ятеро. Скажи свою характеристику таким діям.
Осуждаю.
Далі.
Нагльош якийсь, це ужас просто.
Слухай, скажи мені, із твоїх, ну, подружок, однокласниць всі матюкаються, чи є люди, ну, жіночої статі, подружки, які розмовляють без матюків?
Нема таке.
Нема, тобто всі як мужики. Знаєш, я просто помічав, що саме в чоловічих колективах більше за все матюків. Тобто там, де армія, там, де тюрма, в'язниця, там, де ну, бригада слюсарів на заводі. Навіщо твої подружки уподібнюються дядькам? Скажи.
Ну, привикла так. Привичка така. От ти говориш, говориш себе, бля, буду і таке сяке.
Так. Яке. Добре, це, а при батьках, при вчителях ви теж так?
Ой, та я не хочу це розказувати. Що тут? Ну, блядь.
Ну вже зізнавайся чесно, вже ми вже такі відверті розмови ведемо, розумієш, що нам уже приховувати один від одного нема чого. Давай вже. Як гінекологу все розповідаємо. Скажи, будь ласка.
А ви якийсь блогер вообще?
Ні, мене назвати блогером – це перебільшення. Це все одно, що домашню котеняту назвати там тигром. Значне перебільшення.
А, ну, а хто ви вообще по жизни?
Та я так зайшов поговорити, а і так я записую, потім я на YouTube викладу. На YouTube, в TikTok викладу нашу розмову. Ну, то таке. Так отже, ми про що говоримо? Про те, що ми люди відверті один з одним. І говоримо про що? Про матюкливих дівчат, котрі матюкливі і в присутності батьків та вчителів, чи
Та я просто один раз случайно матюкнулася, що ви на мене наїхали?
Ні-ні-ні, ми про твоїх подружок говоримо, ми про тебе ні.
<laughs>
Отже, подружки при вчителях матюкаються?
Я не знаю, ні, наверное.
Добре, в коментарях в соцмережах подружки матюкаються?
Бояться.
Кого?
Ну, тіктока. <laughs> Що за пані?
Ні, ну так крім Тіктока є інші соцмережі.
Ну да, матюкається.
Матюкаються при батьках.
Ну, не часто.
Не часто. Все, зрозумів. Це смішно чи це трагічно, як ти це похарактеризуєш?
Та що? Я не понимаю. Вона мені підшептує, подождіть.
Ну, тобто, коли особи жіночої статі, школярки, матюкаються при батьках, в коментарях в соцмережах, при вчителях, при друзях, подругах, це смішно і нічого страшного, чи це трагічно і, власне кажучи, катастрофічно? Як ми це оцінимо?
Боже, а на що ти мені, блядь? Ой.
Де вона?
Боже мой, мені таке тут задають, будто би, знаєш, я якась, ну, женщина, а не підліток, який матюкається, так же само, як мої подружки. Я не знаю, я не буду це осуждати, тому що я сама цим говорю, це все говорю. І, типа, якщо я буду осуждати, то мені будуть казати: "Ой, яка ти правильна, що ти оце то оце".
Тобто не можна бути правильною. Мені колись одна знайома, ну, школярка теж, от то вона була єдина незаймана в класі в восьмому, а інші вже шлялися так це, як кицька в березні. І так інші однокласниці на неї говорили монашка. Ось. І це була дражнилка, тобто вона мала через це дратуватися, ось таке, а вона спокійно до цього ставила. Отак от і ти боїшся, так, що якщо ти будеш розмовляти без матюків, то інші скажуть, що яка ти правильна, ти там, напевно, там, да?
Та ні, вони мене просто не впізнають тоді.
Не впізнають. А ти хочеш бути впізнаваною, так? Щоб нікому ніяких, так би мовити, сюрпризів.
Ну так.
Все передбачувано.
Да. Да.